Ранок вдома триває, і далі в нашому етері дивовижна історія про волонтерство. Хоча, я думаю, вона про емпатію. От уявіть, літнє подружжя власноруч виготовляє окопні свічки, які допомагають не тільки бійцям в окопах під Луганськом, Бахмутом, Лисичанськом, а й самим майстрам.
І я знаю чим.
Ану, розкажи.
Дотичність до спільної справи знімає стрес і тривожність, а зайнятість заради спільної мети надає сенс непростому життю. Тільки уявіть собі, скількох наших захисниць і захисників обігріли пенсіонери, які виготовили вже понад вісім тисяч окопних свічок.
Тому що кожен на своєму місці робить все можливе задля перемоги.
Так.
А разом ми сила.
Це нам подарували за нашу роботу в фонді Сергія Гулієва. Це гільза від англійської сто п'ятиміліметрової гаубиці. Борітеся, поборете. Бог, ну, ви бачите, да? Бог допомагає.
Близько восьми тисяч окопних свічок виготовило подружжя Терещенків на своїй маленькій затишній кухні.
двадцять четверте число е, жінки не було. Вона була, е, поїхала ще не, за неділю до цього до дочки е, за кордон і мала повернутися першого березня. двадцять четвертого я просто прокидаюся в чотири тридцять сорок, скільки там було вибухів, почув вибухи вже. Позвонив їй, ну і ранішній дзвінок, вона зрозуміла, що почалася війна.
Пенсіонери мали змогу виїхати з країни за кордон до дітей, але твердо вирішили залишатися в Україні.
Я вам скажу, більше в мене грін-карта є американська, я, я не хочу туди їхати. Мені вони дерева побілили, я прищепив собі, мені це цікаво. Старе дерево е, на новому місці не приживеться.
Протягом перших місяців повномасштабного вторгнення Олександр і Тетяна майже всю пенсію донатили на потреби воїнів.
А потім е, прочитали в безпечному регіоні, що потрібно була е, така <clears throat> програма «Зігрій бійця», називається вона, да, і виробництво окопних свічок. Мій батько колись тримав бджіл, і залишилося, ну, там, я не знаю, може, кілограм двадцять воску, там, ну, не більше було. Ну, вирішили зробити, ну, є віск, зробимо свічки.
У сусідів і друзів знайшли підходящі баночки, подивилися в інтернеті поради з виготовлення окопних свічок, і перша тисяча була готова менш як за місяць.
Потім більше, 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 ну і так потихеньку кожен день стараємося.
Відтоді на кухні приватного будинку розгорнулося чимале виробництво окопних свічок. На звичайній газовій плиті, використовуючи чайник і каструлю, Олександр топить парафін. Поруч за столом дружина нарізає та складає картон у підготовлені баночки.
Дивлячись, який картон, вставляємо отакі от зірочки.
Добавляємо. Коли ми зайнялися цим, цією справою, я до цього не спала. Тривога, знаєте, таке якесь хвилювання, якась і злість, і те, і все.
В коридорі табуреточка стояла.
А коли почали робити, я краще стала спати. Я знаю, що це приносить користь.
За деякий час про невпинну роботу подружжя почали дізнаватись люди. Хтось донатив кошти на закупівлю необхідних матеріалів, інші давали картони баночки, а потім долучилися й волонтери.
Дякуючи оцій роботі, що ми займаємося зараз, ми познайомилися з дуже багатьма гарними людьми. І познайомили з фондом, це литовський фонд Міра Хелп. Вони завезли цей раз в Україну двадцять три тонни парафіну. Ми дали триста кілограм парафіну, то для нас це, в принципі, немало. Дякуючи фонду, ми продовжуємо роботу.
Олександр і Тетяна працюють кожного дня без вихідних. Їхні свічки вже гріють хлопців у Луганську, Вугледарі, Бахмуті та інших складних напрямках.
Коли ми відправляємо свічки хлопцям на передову, то ми стараємося покласти їм частину нашого сердечка, знаєте, і якісь малюночки. Буває, пишемо записочки, якісь побажання хлопцям. І дай Боже їм здоров'я, сил, терпіння і нам скорішої перемоги.